Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні відео розпочинаю з знайомства, так як це перше відео на моєму каналі, присвячене рукоділлю і в'язанню, зокрема. Надалі на цьому каналі я планую показувати відео про в'язання, про рукоділля, про шиття, про різні види рукоділля і вироби своїми руками. Мене звати Богдана, мені 44 роки, живу я в Івано-Франківській області і в'яжу та шию з 9 років. Зараз я хочу показати, підбити підсумки серпня, показати, що я зв'язала в серпні, та розказати про плани на вересень. Перша моя робота в серпні був комплект з джемпера та безрукавки, який я в'язала на подарунок для хлопчика 3 років. Цей подарунок був для мого племінника Матвійка. Зараз буде декілька підключень, в яких я детальніше розкажу, як я в'язала. Відео про початок в'язання я випадково видалила з телефону, але покажу продовження. Я використовувала для цього процесу пряжу Alize Lana Gold Classic двох кольорів та спиці номер 3. Джемпер починала в'язати ще у липні, а безрукавка – це повністю готовий процес серпня. Прошу переглянути. І ось вечір наступного дня показую зараз, на якому я етапі. Скільки я пров'язала. Тут вже дов'язала до кишеньок. І зараз потрібно тут з'єднувати ці два полотна. Основне полотно з кишенькою. Покажу вам книгу, з якої я брала опис, як в'язати такі кишеньки. Ось така у мене є книга. Італійська в'язальниця Мара Антоначчіо випустила. Книга, на жаль, на російській мові. Я її вже купувала дуже давно. Ще вона випущена у 2007 році. Я приблизно у 2008 чи 2009 році її купувала. Так, зараз я знайду кардиган, з якого я брала опис. Ось такий кардиган. Тут на ньому, бачите, така кишенька, але суцільна. А я роз'єднала, бо я хотіла тут зробити замочок посередині. І тут є перед, опис, як в'язати, і розписано, як в'язати кишеню.
Зараз я знайду. Отут, на висоті 15 см від резинки, закрити верхню частину кишені. Зв'язати дві разом петлі. Тому я так буду робити. Але в мене зараз закінчились нитки, оце все, що залишилось. Тому на сьогодні в'язання закінчую і завтра буду йти в магазин ще докуповувати один моточок ниток. Докладно, докладно зараз я вам скажу, які я нитки купую. Тут я буду використовувати ось такий колір ниток. Ще далі буду там комбінувати. Це Alize Lana Gold номер 462. 140 грам 240 метрів. Тут написано, що потрібно в'язати спицями номером від 4 до 6 та гачком від 3 до 4,5. Я спиці взяла трішки тонші. У мене ось такий номер 3. І мені подобається, як виходить результат. Голубий колір — це також такі самі нитки Alize Lana Gold. Колір джинс, номер 221. І ось цього кольору джинсового мені не вистачило. Завтра я піду докуплю і буду продовжувати в'язання. І ось пройшло декілька днів, і показую вам, що я вже зв'язала. Ось так я закінчила в'язати перед. Зробила ще такі полоски голубі і бірюзовий верх у безрукавочці. А от спинку мені ще потрібно в'язати. Спинка у мене ще на спицях. Багато я не мала можливості в'язати декілька днів, але трішки щось мені вдалося пров'язати. Тому потрібно далі продовжувати і в'язати так, щоб до 16 серпня зв'язати і був готовий подарунок. Тому поки що продовжую в'язати і буду вам показувати далі результат.
Сьогодні вже 14 серпня і в мене нове підключення. Дов'язала я капюшон. Тут я показувала, що я в'язала скос, потім пров'язала 8 рядів прямо і почала закривати петлі ось так, як на п'ятку в шкарпетках. Получився ось такий капюшон. Пров'язала тут 8 рядів, бо спочатку пров'язала 14, то получився капюшон завеликий. Мені прийшлось розпороти і перев'язати на 8 рядів. Залишити тільки 8 рядів. І ось на даний момент така жилетка у мене. Тут я зробила обв'язку. І потрібно ще пришити замочок. І пришити капюшон сюди. Не знаю, яким це швом пришивати, щоб це гарно виглядало. Ще буду думати. Тепер я виключаюсь і вже покажу вам готовий виріб. Позаправляю нитки, поперу все гарно і підключусь, коли вже буде готовий виріб. Добрий день всім! Прийшлось підключитись ще раз, показати, як вийшов капюшон, але я його мусила перев'язати. Я той попередній пришила, він такий якийсь довгий тут, морщиться і дуже негарно виглядає. І прийшлось перев'язати. Зараз він тут приколотий шпильками, зараз я відчеплю і покажу, як він виглядає. Ось такий вигляд в капюшона зараз. Тут, правда, він трішки морщиться ще, але це розправиться. І він такий вигляд набагато кращий, як той попередній був. Той дуже якийсь получився довгий. А коли пришила, то взагалі морщиться ззаду і дуже негарно виглядало. І прийшлось мені його ще раз перев'язати. Тепер я його пришиваю і буду прати безрукавку і також джемпер. І тоді вже все разом вам покажу готовий виріб. Всім привіт! Вітаю ще раз. У мене нове підключення, і я вам показую, що в мене вийшло. У мене вийшов ось такий кардиганчик. Щось тут недобре запрасувалось. Ось так він виглядає.
Нитки я показувала, з яких я в'язала. Тут він в'язався зверху донизу, регланом зверху. Петлі закривала знизу спицями. Ось такий еластичний край. І зараз ще покажу жилетку. Ось так виглядає жилетка. Тут трішки, мені здається, що недолік у мене є, що негарно в мене вийшло пришити капюшон. Я його пришивала гачком. Ось так. Ось так пришивала гачком. Тут щось у мене не дуже гарно вийшло. Я вирішила зробити ще, щоб можна було підвішувати петельку, щоб трішки прикрити цей недолік. Дуже тут щось так вийшло, товстий шов. Капюшон прийшлось перев'язувати, я вже вам показувала це, але, надіюсь, цей раз він буде вже добрий. Замочок пришивала машинкою швейною. Ось так. Він був задовгий, мені потрібно було обрізати. Ось так пришила, тут вручну ще знизу. Ось такі кишеньки. Тут ось так я позаправляла нитки. Не знаю, можливо, я це роблю неправильно, то пишіть мені в коментарях, як це зробити краще. Ну, ось такий комплект в мене получився. Його можна носити разом, ось так ці дві речі. Ось так одягати під низ. І буде такий комплектик.
Дуже тепленький, разом вийшла як курточка. В коментарях ви мені пишіть, що я тут зробила неправильно, що добре, що недобре, щоб я на наступний раз знала, поправила свої помилки, якщо мені прийдеться ще раз щось таке подібне в'язати. А завтра, сьогодні спакуємо, сьогодні субота, 17 серпня, завтра 18 серпня буду дарувати цей комплектик хлопчику на день народження, якому виповнюється 3 рочки. І з понеділка буду готуватись в'язати новий процес, щось придумувати і покажу вам ще деякі свої вже початі процеси. Тому до зустрічі, до наступного підключення. Наступним моїм процесом є жилетка, яку я в'яжу для себе. Зараз детальніше при підключенні розкажу вам про неї. Всім привіт! Сьогодні нове підключення. Сьогодні у нас вже 22 серпня. І я почала в'язати для себе жилетку. Використовую я ось такі нитки Yarn Art Milano у бунтику 50 грам. 8% альпака, 20% шерсть, 8% віскоза і 64% акрил. Колір 135. Купила я ось таких 5 бунтиків, не знаю, вистачить мені, не вистачить. Вже ось скільки пров'язано із першого бунтика ось стільки залишається вже. Буду дивитися, якщо не буде вистачати, піду в магазин і докуплю. Спиці ось такі номер 3. Ті самі, що я в'язала попередній костюмчик для хлопчика. І так потрішки-потрішки вечорами просувається мій процес. Добрий день, вітаю в новому підключенні. Сьогодні 31 серпня, і ось стільки я пров'язала своєї жилетки. Взяла вже другий моточок ниток і почала робити пройми для рукавів. Ось на такому етапі. Це спинка. Спереду буде узір по центру йти з коси.
Також ще один процес у мене – це плед з бабусиних квадратів. В'яжу я його з вживаної пряжі, яка в мене вже дуже давно стоїть, але там вийде тільки декілька, ну небагато квадратів. А решта я буду докуповувати підходящу по кольору, можливо молочну, можливо бежеву, і в'язати ще іншого кольору квадрати. А також, можливо, ще буду і докуповувати і голубу пряжу. Це ось такі квадрати. У мене вже є 6 штук. І в майбутньому це повинен бути плед. Тут він буде з двох кольорів складатися. Я вив'яжу ось цей моток, це вживані нитки. Вив'яжу і тоді буду докуповувати ще якийсь бежевий світло, та якийсь молочний або бежевий. Подивлюсь. В'яжу гачком номер 4, ось таким. Можливо, ще й буду і голубий колір докуповувати. Але спочатку вив'яжу це і тоді подивлюсь, скільки мені ще потрібно. Також потрішки кожен день по одному квадратику і потрішки повільно просувається. Це я попорола. У мене був якийсь недов'яз, вже 20 років стояв. Щось я перев'язувала. І вирішила вже його розпустити тепер і використати ці нитки на плед. Також в мене є ще один довгов'яз, джемпер з пряжі китайської пух норки. В'яжу я його регланом зверху. Ось так і вже досить багато зв'язала. Тут підрізи на рукави. Потрібно зв'язати рукави і закінчити низ. Але я дивлюсь, що мені не вистачить пряжі, мені потрібно ще дозамовити її. В'яжу я вже цей джемпер дуже довго, вже майже рік. Ну, думаю, що я його колись закінчу. Ще один процес, який я зв'язала вже для себе, закінчила. Це ось такий кардиган, також регланом зверху. Регланна лінія з двох петель.
Тут тільки залишилось пришити гудзики. Він вже попраний, пропарений, заправлені ниточки. Тут все закінчено, тільки пришити гудзики. Гудзики я замовила на AliExpress, тому що я обійшла всі магазини у нас в місті і я не знайшла підходящих гудзиків. Але на даний момент, коли я знімаю відео, я вже отримала ці гудзики, і мені залишилось тільки їх пришити, і буде готовий джемпер. Дуже такий теплесенький. Пряжа вживана, мені її прислала мама з Італії. Але дуже тепленький, на холодну погоду якраз те, що потрібно. Також ще десь у вільну хвилину, коли я маю час, я в'яжу ось такий чохол для окулярів. Ось такий невеличкий. Хотіла для чоловіка зв'язати, але він сказав, що йому не потрібно. Тоді використаю на якісь інші окуляри. Можливо, для своїх сонячних використаю. То вже подивлюся пізніше. Але вже почала дов'язати, то вже хочу дов'язати. Пряжа тут звичайна з Аврори, мотанка. Гачок номер 3. У планах вересня в мене просувати мої процеси, дов'язати жилетку. Також донечка хоче, щоб я їй зв'язала якийсь джемпер, потрібно визначитись з моделлю. Вона хотіла таку полосату, як я в'язала для хлопчика. Але я їй сказала, що, напевно, краще якусь іншу модель вибрати. Ну, будемо вже думати, і я, можливо, почну в вересні і покажу вам. Також в мене є багато джемперів, які я вже не ношу. Я би хотіла їх розпустити і зв'язати інші моделі, такі, що можна було носити, тому що мені подобається там пряжа. Але я не знаю, чи я встигну це в вересні зробити, чи, можливо, це я буду робити вже в жовтні. Ну, в планах дов'язати жилетку на вересень, розпочати джемпер для донечки. Ну і просувати процеси. Плед у мене в процесі. Джемпер оцей чорний з пуху норки, я не знаю, чи я буду в вересні ще в'язати. Але так як я на роботі цілими днями, а ввечері також не завжди є час в'язати, то я думаю, що у вересні мені вистачить тільки дов'язувати жилетку, розпочати джемпер і потрішки в'язати плед. На цьому я закінчую своє відео. Бажаю, щоб ваші бажання співпадали з вашими можливостями. Вітаю всіх школярів та вчителів з початком навчального року. Всього бажаю вам найкращого, миру, здоров'я, успіхів, щоб все бажане здійснювалось. І до зустрічі у новому відео.